Так, минутка ще на одній кукурузці. Це бачу, її ще пробили другий раз. Хочу показати, як кукуруза просто скручується від жарі. Та ще це не жара сьогодні. Така температура. Може 26-27. На вітрі ось я в курточці. В курточці їду. Бачите? В курточці <laughs> цьому, на скутері холодно. Так що такі ось кукурузки. Грудомехи. <clears throat> Хоча весною така ось вода тут бігла по дорозі. Колії повимивало, блін, ужас. Така дорога. Все, бачите. Бачите. Такі діла, така засуха. Так що засуха. Засуха, так. Поїхав далі. Зараз покажу вам свою там далі.